Посилочки від е, Степана з Одеси, за що йому безмежно вдячний. Взяв він нас під своє крило і регулярно присилає інструменти і матеріал. Ось, та ще й оплачує доставку і так далі. Коротше, повний сервіс повний. А це Степан із Одеси побачив, що немає у нас людської фрези, куди зажати, і він прийняв рішення купити для нас фрез, оправки фрезерні під, під цанги. Цангова оправка під цанга, да не абияку, а саму лучшу, яка тільки є на ринку. От. Я не знаю, що там є крім цього, будемо бачити зараз. О, це краса. Так, що. Не, ну, упаковочка, конечно, красивая. Так, тут більш нічого немає. Такі от краса приїхала. Це нове. Степан замовив в магазині. Їхало воно з Києва. З Києва. Теж гарно запаковано все. Carbide Cutting Tool. А от E R двадцять. Ага. Ось йдуть такі от цангочки класа А А. А А це, напевно, висококласна штука. І в таких от упаковочках. Так, зараз я його все. Отака цанга раз. Ой. <clears throat> Тут воно трохи розтрусилося в дорозі. Цанга, ну, два. Короче, діаметр сім, діаметр дев'ять, діаметр тринадцять, діаметр вісім. Так, це що розтрусилось, напевно, тут. Діаметр дванадцять. А А. Size А А.
Так от. Віщ. Зараз ми подивимося. Тут весь набор, я так розумію. А це подарунок так подарунок. Це мега шикарний подарунок. Діаметр десять, який закриває всі потреби по фрезерній обробці, які можуть стати. Діаметр чотири. Ну, Степан саме лучше для нас вибирає. Тут діаметр трошки незрозумілий. А ми тут можемо подивитися. Угу. Е Р двадцять А А шість п'ять. Напевно, все-таки шість. шість до п'яти. Ну, ми будемо, не будемо зжимати з до, а максимально точно. три міліметри. Клас А А. Високоточний. Ну, наскільки я розумію. Так, тут чотири, п'ять. Ну, весь комплект. одинадцять. Так, то коробочка. Так, наскільки я розумію, оце буде сама цей тримач цанговий. Е Р десять, е, Е Р двадцять, М десять. О. Так, так, так. Запаковано воно такий. А, ти ж. Блистить. Дуже гарно блистить. Шліфоване, поліроване. Е Р двадцять А. М'ягенько відкручується. Така от внутрішня поверхня. Теж шліфована. Полірована. Краса. Якраз для неї є певна робота. Так. Закручується взагалі беззвучно.
От. А, М десять тут, напевно, десята різьба для шомпола. Ну, це береш в руку, маєш вещь сто процентів. Ага, і тут ще. Це якась запасна гайка, напевно, я не знаю. Це Степан подбав, щоб. Да. Запасна гаєчка. Якщо та десь загубиться, закотиться, то є ось така сама. Ну це, звісно, людина з даром передбачення. Щоб не пригодилась. От коли вона є, та буде служити вічно. Ну або я чогось не знаю. Тобто, що, якщо щось може піти не так, то от вже є план Б. Степан, дякую. Ага, і ось ще він замовив під такий різечик Курлоєвських. Повний цей запакований. Дякую, Степан, ще раз. Це, я не знаю, під які матеріали. У мене є такий різечик. <clears throat> Це під цей різечик. Я тут іншу пластинку вставив, більш по твердому, а це така, напевно, для алюмінія чи для кольорових металів, щось таке. Воно дуже гостреньке, поліровано, блискуче. Обов'язково колись спробую. Ну, як колись, я думаю, вже доволі швидко я не спробую. Ось. І ще одна пластинка є. Ага, під інший мій різець. <clears throat> Ось такий. Тут теж стоїть інша пластинка. І от Степан подарував нам такі пластинки. Так от воно. Воно виглядає дуже якісно, класно. Полірована поверхня, високоточна обробка, гострі ріжучі кромки. Клас. Корлой, корлой. Ага, ось тут написано, що ним обробляти, які режими, з чого воно зроблено. Коротше, вся інформація. Ще раз дякую, мега подарунок. Тепер наша волонтерська майстерня зможе більш якісніше, більш ефективніше працювати і використовуючи такий от цанговий тримач фрез, можна вже фрезерувати не лише тими совєтськими <clears throat> напайними фрезами, а й сучасними, е, сучасними фрезами, ну і меншого діаметра фрези. Ну і це, я так розумію, клас А А, тобто особливо високоточні, тому що він чекав, поки вони приїдуть, щоб купити саме їх, саме найкраще. Ну, ще раз дякую. Так що у нас тут з'явився спонсор каналу, який нас забезпечує високоякісними інструментами. Частково він свої подарував і також потурбувався, купив новеньке з магазина, таке, як для нашого верстата потрібно, ка ем два. Але не абияке, а саме краще. Класа А А. Дякую. Відео подяка Степану з Одеси, який поділився своїми власними запасами металоріжучого інструменту для фрез. Воно було все шикарнюще запаковано вручну. Ну, я вже розпакував, не витерпів, подивився, але розпаковку не знімав. Ось такі от фрези. Я їх акуратно поскладав, щоб вони не, не билися ріжучими кромками одна об одну. Такі фрези. Шпоночні, не шпоночні. Коротше, як використовувати лише обмеження фантазією. Всі були, повторюю, замотані ось так. Мало того, щоб промаслений папір, так Степан його ще зсередини виклав якимось таким, я не знаю, дуже класним матеріалом, який береже ріжучі кромки. Ну, я вже трохи більш по-варварськи його перемотав, але теж ріжучі кромки не коцаються. Зверніть увагу, яка шикарнюща фреза. Фреза просто мега шикарнюща. ер вісімнадцять, рідкість в наш час. Прям я її вже люблю і, і мені вже її жалко використовувати. Але якщо буде потрібно, я її буду використовувати. Можете навіть не сумніватися. В якому стані конус Морзе. Ось R, а, ер шість ем п'ять А, ну ка п'ять. Ну ка п'ять це не, не зовсім ер вісімнадцять, але ну, крепка штука. Крепше, ніж ер шість ем п'ять. Тут запаковано ще ер шість ем п'ять ка п'ять таких самих. Та воно блистить. Ні, не ка п'ять. ер шість ем п'ять. Діаметр шістнадцять. Ну, гостреньке таке воно. Клас. Новенька фреза. І головне, конус Морзе, ну, не ржавий, чистенький. Як каже Степан, ржавчини не держу. Високоосвічена культурна людина, приємно з ним порозмовляти по телефоні. Жалко, що мало часу на це є в нас обох, і в нього, і в мене.
Ось такий от фрезочка чотирьох пера. Ну, конус ідеальний під різьбу. Така сама фрезочка. Ну, така сама, але трохи інакше. Тут вже таке покриття якесь більш мідного кольору. Все запаковано було найвищим розрядом. Це я вже тут похазяйнував, розпаковував. ер шість сім п'ять, чотирнадцята фреза. Такі циліндричні фрески. Ось, ну, деякі бушні, але я вмію заточувати прямо під свої задачі, які мені потрібно. Ось. Та то я навіть скажу, якщо вона нова з хранення, її теж треба точити. Така от двохпері фрези, клас. Ну, цей хвостовик трошки такий, але, ну, якщо зажимати його в кулачки патрона, то там без різниці, вже невисокоточна робота до мікронів потрібна. Така фреза чотирнадцята цікава, форм-фактор п'яти зуба. Щось можна і, і торцем, і боком. Ну от оригінальна запаковочка від Степана. О, яка розкішна фрезочка. Циліндричний хвостовик. І вона така тяжкенька. Відчувають, що там багато вольфрама. Ну і вона блистить по-іншому зовсім, ніж ер шість сім п'ять банально. Так, тут є такі от фрези запаковані. Новенька, з покриттям. шістдесят три на дванадцять. Посадкове. Треба доробити цей от оправочку. Ось. Ще така сама, але тоньша фреза. І ще така сама фреза, але теж тоньша. І там є ще така сама фреза. Ось. Не така сама, і типу відрізна. Ось. Така от краса. Ну, ага, і там ще є. Хоча воно безкінечно може розпаковуватися. Ці дві однакових, схоже. Дякую. До цього я ще не дійшов, ну, до таких видів робіт, але я думаю, що пригодиться сто процентів. Ось шикарнючий подарунок. Такий от швидкоріза брусочки. Їх можна і як заготовку для профільних різців, і як паралельки використовувати. Чотири однакових брусочки швидкоріза.
От. Різці в мене є, а от як паралельки, то клас. Жорсткий, шліфований, калібрований матеріал. Річ просто шикарнюча, зразу ложу до паралельок. І тут всякі різечики маленькі. Теж все таким золотом покрито. І є така канавочка заводська заточена. От вони всі такі, всякі різні. Ну, десь буду використовувати. <clears throat> Бо зараз у мене в роботі один різець, це я підтопив, біжу точить. Ну, а так я ці затопив там кілька штук і кілька штук заточив. Ну, то, що у мене заточний алмазний в іншому приміщенні, до нього треба йти метрів п'ятдесят, щоб заточити. Так я економитиму час. Ну, оце якби праві, ліві, всякі різні вони є. Клас, клас. Ось така от фрезочка. Меншечка. Інколи меншечка треба. І ось такі, як для дремеля фрези, але це до Ч П К станка. А, вон тут відкручується. Новесенька. Кукурузка така. три міліметри діаметром, напевно. І тут така цікава заточка, що він може врізатися і торцем, як фрезеровуватися, як всверлюватись. Цікава штука. Будемо пробувати нею працювати. Ага, зараз така сама точно фреска, ще одна новенька. З такою самою заточечкою. Цільно твердосплавна. От. І от такий от цільно твердосплавна. Ну, фреза, напевно, така зінковка, не зінковка, центровка, не центровка. Ну, знову ж таки, все обмежено лише фантазією металообробника. Куди притулиш, то воно буде робити. Трошечки воно, напевне, беушненька, а може і ні. Може і новенька. Ну, заточена воно гостро. Ось, можна знімати фаски, можна сфрезерувати фаску, можна під кутом фрезерувати. Ну, шикарно. Ой. Дивлюсь в камеру. А там тут трошки є запізнення, запаздування. Така от фірма. Я не знаю, від неї це кришечка, коробочка чи не від неї, але от цільно твердосплавні фрези — це дуже потрібна штука. І ще дуже потрібні штуки. Це прям виручило мене. Плашки основний крок М вісім.
М шість, М п'ять, М чотири, М п'ять і М шість. От. Основний крок. Бо я купив якісь, а вони зовсім нестандартні, там крок не співпадає, там якісь один і два, не один двадцять п'ять і не один, а один і два, а воно щось вообще. І теж написано, ну, грубо кажучи, М чотири, але не основний крок. І Вадим Ресет мені ще дарував теж з основним кроком М чотири мітчик і плашку. Тепер, а в мене М чотири це один з основних моїх кроків для нарізання різьби. Тепер у мене є. Шикарно. Відео подяка Степану із Одеси, з Одеси мами, за його допомогу. Він багато допомагає каналу. Я його попросив, він мені знайшов на С Т О такі от старі амортизатори, але мені потрібен з них лише шток хромірований, точний для проекту, який на Ютубі ви, напевно, скоріш всього, не побачите реалізацію. Ось. Я їх отак от розбираю і виймаю сам шток. Шток він хромований має. Коротше, він має діаметр, він твердий, він термооброблений, він йде для, ну, як поворотна ось. Поворотні осі для у нас багато де використовуються, скажімо так. Поворотна ось якихось механізмів. Ось, ось, ось. Ну, а оце на дванадцять з половиною теж потрібні, якби, штоки. Вони мені навіть більш потрібні, то ще більш рідкісніші. Ну, теж для інших механізмів. Це вже не для поворотної осі. Воно використовується як матеріал для, ну, для, для, <laughs> для дечого. Коротше. Дякую, Стефане з Одеси. Це прям дуже-дуже сильна допомога. Він, мало того, що він мені їх знайшов, погрузив, да ще й оплатив доставку. А доставка там під шістсот гривень. Ну, він їх більше десятка штук. Там штук п'ятнадцять він їх прислав за раз і покрив потреби майстерні як мінімум на місяць. Ось.